Привіт! Не знаю, як у кого, але мене іноді дуже тригерить певний перелік питань. Всесвіт нескінченний? Чи є у нього кордон? І якщо так, то що б ми побачили, якби зайшли аж до нього? Так, ці питання абсолютно не унікальні. Вони виникають у багатьох людей, проте від цього вони не стають менш цікавими. Сьогодні ми знаємо, що Всесвіт виник майже 14 мільярдів років тому і відтоді він розширюється. Але те, що він розширюється, це означає, що він має мати край. Чи не так? Ну, начебто в рамках нашої людської логіки так. Крім того, інформація не може подорожувати швидше за світло. А це означає, що ми можемо бачити лише ті частини Всесвіту, світло яких встигло досягти нас за останні 13,8 мільярдів років. Через це, коли ми дивимося назовні, ми бачимо сферу, доступну нам, тобто так званий видимий Всесвіт. Але насправді все стає трохи складніше, коли ми починаємо заглиблюватися. Оскільки Всесвіт розширюється, ми знаємо, що найдальші речі, світло яких ми можемо бачити, фактично знаходяться на відстані 45 мільярдів світлових років від нас, прямо зараз. Таким чином, видимий Всесвіт є сферою з радіусом 45 мільярдів світлових років. Він містить близько 200 мільярдів галактик, кожна з яких містить сотні мільярдів зір. Отже, для нас фактично є кордон Всесвіту. Ми дивимося на минуле, поки минулого просто не залишиться. Друзі, я дуже радий, що вас стає дедалі більше. Мене дуже тішить, що так багато людей цікавляться нашим Всесвітом. Тому зараз я хочу закликати тих, хто ще не підписався на канал, обов'язково підписатись, адже цим зможете підтримати наш з вами канал і отримувати якісний український науковий контент. А ще я хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно, тому вам вже доступні додаткові відео, і в майбутньому їх буде все більше. А хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. Приємного перегляду! Отже, цей край Всесвіту справді більше схожий на край у часі і в певному сенсі безглуздий. Справжній Всесвіт, ймовірно, більший за те, що ми можемо бачити. Але наскільки? Є два варіанти. Або Всесвіт дійсно великий, але обмежений, або він дійсно нескінченний. Кінцевий Всесвіт означає, що якщо ви хочете наповнити його чим-небудь, ви зможете це зробити. Вам потрібно багато чогось, але його дійсно обмежена кількість. Але це призводить до дивної проблеми. Такий Всесвіт повинен мати край, космічну стіну, де закінчується простір. І якщо є край, то має бути щось поза цим краєм.
Але Всесвіт, за визначенням, це все, що існує. Тож, як може існувати щось поза межами всього, що існує? Чи взагалі має сенс ідея чогось поза всім? За винятком, звичайно, фізичного хака, у вас може бути всесвіт, який не має кордонів, але який ви все одно можете наповнити обмеженою кількістю чогось. Отже, що якщо всесвіт справді скінченний? Уявіть апельсин і справді крихітну мурашку. Мураха може бачити лише маленький шматочок шкіри, так само як ви можете бачити лише маленький шматочок Всесвіту. Але якщо мураха почне ходити, вона зрештою обійде весь апельсин і повернеться до початкової точки. Тож шкірка апельсина не нескінченна, але вона не має кордону. Всесвіт не схожий на шкірку апельсина, але він може бути дуже схожим. Замість сфери це може бути гіперсфера, де тривимірний простір згорнутий сам на себе, що, на жаль, нашому мозку неможливо уявити. А якщо у вас вийшло, не забудьте написати про це в коментарях. Але, скорше за все, справа в тому, що жодних кордонів, жодних меж гіперсфери ніхто не зможе уявити, адже з точки зору нашої людини весь наш 3D-простір схожий лише на шкірку апельсина. Якби ви були на борту космічного корабля, що летить по прямій, ви б зрештою повернулися на Землю. Тоді який сенс у цьому? Насправді фізика складна, тому ми повинні спростити і трохи збрехати. Але в двох словах все зводиться до гравітації. Це працює так, що маса створює гравітацію, згинаючи простір-час. Цей вигин є найсильнішим там, де маса прагне безкінечності. Отже, теоретично це може зігнути весь всесвіт таким чином, щоб він зігнувся назад сам на себе, що в результаті утворює гіперсферу. Якщо вас це здивувало, ви не одинокі. Отже, якщо Всесвіт є гіперсферою, як ми можемо дізнатися, наскільки вона велика? На Землі ми бачимо, як вітрильник зникає за горизонтом, і це допомагає нам обчислити розмір Землі. Гіперболізуємо. Вчені намагалися знайти якийсь горизонт Всесвіту, який би показав масштаби космічної сфери, але нічого не побачили. Це означає, що якщо Всесвіт є гіперсферою, вона має бути настільки великою, щоб з нашої точки зору здавалося, що ми живемо на плоскій поверхні. Щоб це мало сенс, гіперсферичний всесвіт повинен бути принаймні в 1000 разів більшим за нашу спостережувану частину. За деякими оцінками це може бути і в трильйон разів більше.
Колосальні числа. Деякі науковці вважали, що все це занадто прямолінійно, і придумали більш дивний варіант. Всесвіт міг бути схожим на пончик. Гіперпончик теж неможливо візуалізувати для нашого мозку. Але це означає, що якщо ви подорожуєте по прямій, ви повернетеся туди, звідки почали. Проте з кумедними ускладненнями. У всесвіті гіперпончиків немає однакової кількості матерії у всіх напрямках. Якщо два космічні кораблі летять у різних напрямках, то один з них може повернутися на старт набагато раніше. Це також означатиме, що світло з далеких галактик створюватиме цікаві та заплутані речі у вигляді космічного ефекту дзеркал. Ми могли б бачити далекі речі в двох місцях одночасно, але це було б надто просто, чи не так? Тому ми бачили б це в різні моменти часу, тому що світло подорожувало б набагато довше в одному напрямку, ніж в іншому. Ви можете побачити зорю, яка народжується перед вами, і побачити, як ця сама зоря вмирає на протилежному боці неба. Наскільки великим був би такий всесвіт гіперпончиків? Ну, через свою дивну геометрію, насправді це найменший можливий всесвіт. Потенційно всього в кілька разів більший за всесвіт, який ми можемо спостерігати. Але він також може бути значно більшим. Отже, ми просто не знаємо достатньо багато про обмежені всесвіти. Але що якщо всесвіт справді нескінченний і космос існує вічно і в просторі, і в часі? Як би це було можливим? Що якщо всесвіт насправді нескінченний? Насправді космологічна модель, яку використовує більшість вчених, описує нескінченний всесвіт. Здебільшого ми використовуємо його для обчислення того, що відбувається всередині нашої спостережуваної частини. Але якщо його сприймати буквально, він передбачає нескінченний всесвіт. Нескінченний всесвіт триває вічно, без будь-яких кордонів, що насправді теж неможливо візуалізувати. Куди б ви не подивилися, ви знайдете все більше і більше матерії у всіх можливих напрямках. Але це трохи ламає наш мозок з кількох причин. По-перше, якщо всесвіт нескінченний, чи він також вічний? Чи був час, коли скрізь не було нічого, а потім скрізь було щось? Ну, ми не знаємо. Але у нас є багато доказів Великого вибуху, тому справді здається, що Всесвіт виник у якийсь момент у минулому. Але зачекайте, після Великого вибуху Всесвіт розширюється. Як нескінченна річ, яка всюди, може стати ще більшою? Космічне розширення просто означає, що відстань між галактиками зростає з часом. Навіть нескінченний простір може стати більшим. Звучить дивно.
Ласкаво просимо до парадоксів нескінченності. Але нескінченність з часом стає набагато дивнішою. Подорожуючи зі своїм космічним кораблем по прямій, ви знаходите нові галактики, зорі та планети, нові чудеса, нові дивні речі, ймовірно, нових іншопланетян і нові форми життя, дивніші, ніж ви могли собі уявити. Але через довгий час ви можете знайти найособливішу річ у всесвіті – себе. Саме так, точна копія того, хто зараз дивиться це відео. Як таке може бути? Все, що існує, складається з кінцевої кількості різних частинок. І скінченна кількість різних частинок може бути об'єднана лише скінченною кількістю способів. Це число може бути настільки великим, що нашому мозку це здається нескінченним, але насправді це не так. Якщо у вас є обмежена кількість можливостей для створення речей, але нескінченний простір, який вічно заповнений матерією в усіх напрямках, тоді цілком випадково, ймовірно, буде повторення. Хоча те, що щось можливо, не означає, що це дійсно станеться. Можливо, Всесвіт існує вічно, але лише максимально типові речі повторюються нескінченно. Тому, можливо, саме ви справді один, унікальний на весь Всесвіт. Але якщо закони фізики скрізь однакові, то далекий-далекий газ міг породити зорі та планети, де первинна генетична інформація могла виникнути з хімічних елементів, які могли потрапити в клітини та тварин, які еволюціонували дуже малоймовірними способами. І зрештою людиноподібні мавпи навчаються створювати відео. Це сталося принаймні один раз, тому ймовірність не дорівнює нулю. Навіть якщо ймовірність того, що є точна копія мого відео, яке ви дивитесь прямо зараз, майже дорівнює нулю, але підкреслю, майже дорівнює, але це все одно величезне число в нескінченному всесвіті. Але, на жаль, ми ніколи не зустрінемося з моєю копією, оскільки, хоча ймовірність майже нуль, це все одно означає, що шанс нікчемно малий. Земля в тому вигляді, в якому вона існує зараз, настільки малоймовірна, що вам доведеться подорожувати неймовірно далеко, щоб знайти другу, ідентичну Землю. Настільки далеко, що це означає назавжди далеко. Тим не менш, у справді нескінченному всесвіті кожна комбінація частинок може з'явитися досить просто. Так, щось ми залетіли на орбіту, зараз саме час зупинитися. Адже, хоча ці сценарії можливі на папері, але все ж таки це просто наукова філософія. Наразі жодна з цих ідей не перевірена і не доведена.
Якщо Всесвіт нескінченний, ми ніколи про це не дізнаємося. Реальність така, що для нас Всесвіт скінченний, і це має свої переваги. І ми можемо побачити край, край у часі. Усе, з чим ми можемо взаємодіяти, знаходиться в межах доступного для спостереження Всесвіту, і швидше за все це залишиться вірним назавжди. Навіть якщо цей обмежений Всесвіт здається вам маленьким, він більш ніж достатньо великий, щоб здійснити всі мрії, які тільки можемо придумати ми та наші нащадки. Безмежно достатньо для всіх нас. Хоча ми не можемо бути впевнені, чи Всесвіт нескінченний, на багато захоплюючих запитань є остаточні відповіді в науці, математиці та техніці. І ви можете дізнатися про них на моєму каналі. Підписуйтесь та ставте вподобайки цьому відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!